Що ж, продовжуємо наш півфінальний день. Зірник втрачає м'яч, Осташевський виборює, робить просильну передачу. Намчук пробиває і поперечка рятує команду. Квартал з другої спроби Намчук пробиває і голкіпер переводить. Пальок, скидка, Зірник, перший на м'ячі. Проходиться передача і не влучає по воротах. Що пробиває і влучає в стійку у нас гравець квартала. Левківського. Ходить далі, віддає передачу на голкіпера, проходить і забиває все ж таки в нас. Левківського. На забігання Пальок. Пальок чудово грає за Сташевським. Осташевський підігрався під удар, пробиває і чудово грає голкіпер команди. У нас правим флангом. Дивиться, кому віддати передачу. Там Зірник прочитав цього. Сташевський пробиває і чудово знову грає голкіпер. Яменко на Пальок. Пальок пробиває, дав передачу на Сташевський. З другої спроби пробиває. Гук пробиває і м'яч. Менко відіграв на Скибу. Помиляється Скиба, Іченко виборює і влучає прямісінько м'яч після. Проходить передача на Посмітюху. Посмітюха пробиває і вище воріт м'яч проходить після удару. На хід Хоменку. Хоменко не вдається переграти голкіпера. Кутовий. Перший на м'ячі Міщенко. Намчук пробиває і чудово зіграв Посмітюха. Виборов м'яч, віддав передачу на Білуху. Білуха намагався пробити. І забиває чудово в кут воріт Білуха. Прошиває. Обіграв відразу двох гравців. Чудово Міщенко пробиває і вище воріт. Білуха пробиває і ледь у ворота Скиба не перекидав на Лазаренка. Не проходиться передача на Лазаренка, Сташевський. І голкіпер невдало грає квартала. І все ж таки на останній. Віддав на Лазаренка. Не проходиться передача.
Квартала Білуха. Тут намагається обіграти Пальок, іде передача на партнера. Проходить передача і вдається Посмітюхі забити і збільшити перевагу команді «Квартал». Чудово зіграв. Квартала Білуха. Тут намагається обіграти Пальок, іде передача на партнера. Намагався п'ятою відіграти. Грубо грає проти Яменка гравець у нас Квартала, за що отримує жовту картку. Намчук буде виконувати, пробиває і влучає м'яч. Атака Яменко віддає передачу на Гука. Гук робить просильну передачу, чудово грає голкіпер команди «Квартала» Зірник. Намчук проходить передачу на Сташевську, пробиває. Не дається Пальок добити на добити. Передачу на Яменка. Яменко пробиває і захисник команди «Атлетик» розіграв з Яменко. Пробиває Сташевський, чудово грає голкіпер команди «Квартала». З другої спроби пробиває Намчук і знову чудово. Рані. Намагається обіграти відразу трьох гравців. Робить просильну передачу, там спокійно бере Посмітюха, перехоплення від Квартала. Удар і повз ворот. Намчук. Передачу на Сташевського. І не вдається Пальок замкнути цю передачу від Посмітюха. Посмітюха віддає передачу на Міщенка. Міщенко входить в карний майданчик, робить просильну передачу і завадив Намчук цій передачі. Допомагає своїй команді «Квартала» і помилився. А Сташевський з м'ячем пробиває і... Але зараз робив передачу. Левківський. На добиванні не вдається все. Міщенко з м'ячем і забиває Міщенко і ставить остаточну крапку.
Да подожди, барак, заебал ходить, отвечаю!
Передача вперед. Перший на м'ячі все ж таки гол. Зірник на підбиранні. Пробиває, блокує удар. З другої спроби і 5-1 стає на користь команди «Квартал». Зірник на підбиранні.
Пробиває з дальньої відстані. Перемога Квартала. Чудово Квартал втілив всі свої моменти. Все, матч завершено. Вітаємо Квартал з чудовою перемогою.